Кулемети, гранатомети і треновані військові. Як на кордоні з Білоруссю українські захисники готуються до ймовірного наступу ворога? На Рівненщині військові регулярно проводять навчання. Вони прикривають кордон з Білоруссю та готуються до ближнього бою. Як будуть давати відсіч у матеріалі Іллі Томашевського.
Ось так наші військові відпрацьовують елементи, які можуть знадобитися у реальному бою. Такі навчання на Рівненщині проводять регулярно.
Наприклад, вчора відпрацьовували тимчасові мобільні блокпости. Постійно людей треба тримати в тонусі і навчатися. Кожен день використовувати для навчання.
Сьогоднішні навчання військові розпочали зі смуги перешкод.
Починають хлопці відпрацьовувати з пагорба, пробігають донизу через шини. Далі у нас іде окоп, потім іде стіна, перешкода, потім хлопці пролазять під колючкою.
Після цього відбуваються стрільби по підготовленим цілям.
Тактичні навчання, а саме рух бойових двойок і стрільба в русі. Перед цим елемент був подолання штурмової смуги перешкод для того, щоб найбільш наблизити бійця до реалій сучасного бою.
Так звана стрільба зі збитим диханням допомагає набити руку. Хлопці мають влучити з дистанції сто п'ятдесят та сто метрів.
Це дає дуже гарне тренування, коли е, сама головна задача, щоб боєць, який пробіг дуже велику відстань, з збитим диханням зміг би попасти в ціль.
Такі відпрацювання хлопці здійснювали за допомогою А К сімдесят чотири, Д Ш К та кулеметом Калашнікова на пікапі. За допомогою останнього наші військові знищують живу силу та легкоброньовану техніку.
Це був елемент, коли працював пікап, так, прикриття. Відхід групи, прикриття. Дим кинули і пікапчик працював. Потім, потім включили в систему вогню Д Ш К, крупно, великокаліберний кулемет.
А ось це вже знайома Д Ш К або, як кажуть військові, Дашка. Однак це вже не навчання. Цією зброєю наші військові готові зустрічати ворога або ворожі безпілотники.
Граничний політ кулі виходить до семи кілометрів, а так вбивча сила зберігається до трьох тисяч вісімсот, ефективно до трьох з половиною по наземних цілях і по повітру дві тисячі чотириста.
Та це не єдине, чим наші військові готові зустрічати ворога.
Це крупнокаліберний кулемет Н С В дванадцять сім.
Предназначений для ураження легкоброньованої техніки та низьколітаючих цілей.
Мають наші військові і озброєння, яке використовують країни НАТО.
Це дуже така потужна річ. То була виготовлена ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. От, потім пройшла модернізацію в дев'ятсот тридцять третьому році. І до цього часу стоїть на озброєнні в багатьох країнах світу, більше сорока, також у всіх країн НАТО.
Боєць з позивним «Британець» розповідає, як ця зброя показує себе у бою.
За рахунок того, що е, ствол у нас рухається, майже віддачі в нього немає. Тобто, і він дуже, дуже влучно, тобто дуже кучно б'є. От. І дуже, <clears throat> дуже потужна штука.
А ось це знову навчання, теж необхідний елемент для військових – штурм будівлі. Проводять його Д Ф Т Г.
Тільки що ви бачили маленький уривок, короткий, відпрацювання зачистки будівель. Хлопці тренувалися і тренуються для того, щоб на завтрашній день, коли потрібна та буде допомога, вони зможуть.
Більшість цих хлопців – місцеві мисливці та єгеря і досконало знають ліс.
Я маю військову спеціальність розвідник. І чого я навчаю цих хлопців тихо зайти і тихо вийти.
Бойові злагодження наші військові проводять регулярно. Це дозволяє бути впевненим, що ворог не пройде нашу оборону.
Насичення території саме військовими сьогодні максимальне. Можу сказати, що тут і З С У, в тому числі Т Р О, і Нацгвардія, і всі складові безпекової, безпекового сектору. Тому за кордон, де Рівненська область, ми спокійні.
Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.